Патріотичний вишкіл та довійськова підготовка молоді відбулися на одному з полігонів Волині. Участь у навчанні взяли орієнтовно дві сотні студентів, розповів заступник начальника Луцького терцентру комплектування та соцпідтримки Олександр Фурман.
Нічого не підбирати в районі стрільбища, не збирати ні гільзи, ні патрони. Це все заборонено зберігати в себе.
Підлітків розділили на групи по шестеро у кожній та провели інструктаж з техніки безпеки.
Це і розборка-зборка автомата Калашникова, спорядження магазина навчальними набоями, тактична медицина, підготовка до виконання вправ стрільб, безпосереднє виконання вправ стрільб на вогневому рубежі. Вони мотивовані, готують себе до майбутнього і з радістю отримують ці знання, які ми надаємо.
Навчання відбувалося на шести локаціях.
Приєднали магазини, відтягнули затворну раму. Тут три чітко поклала, сім, шість, п'ять.
Одна з тих, хто найкраще влучала у ціль, Марія Гаєцька. Каже, раніше досвіду стрільби не мала.
Це були незвичні емоції, і коли ти тримаєш таку зброю в руках і стріляєш, ну, дуже класно.
Стріляли, то це іменно коли вуха закладало, то це взагалі, ну, круто було, мені сподобалось, хотілося б ще раз.
Для школярів це дуже добре.
Дівчата з великим манікюром справляються?
Швидше хлопців навіть. Я в шоці.
Ми коли приїхали, звичайно, холодно, погода не дуже, але дуже класно попробувати щось нове. Взагалі бомба, мені подобається.
Коли раніше вони сиділи, грали в телефонах, зараз дуже багато молоді спрямована на патріотизм, донатить на армію, допомагає всіляко, плетуть сітки і так далі. І от зараз ми бачимо на навчаннях з польових зборів, молодь якісно і активно приймає участь у стрільбі, старається навчитись утримувати стрілецьку зброю.
Допомагають з проведенням вишколу працівники та вихованці Луцького молодіжного центру.
Наші інструктори, студенти стають на локаціях, де вони можуть себе проявити, допомагають працювати з молоддю.
Студенти технічного фахового коледжу приїхали на польові збори у супроводі викладачів. Одна з них – Наталія Кірпіченко. До Луцька приїхала із тимчасово окупованого Маріуполя.
Я бачу, що діти налаштовані патріотично, з задоволенням слухають, співають гімн, знають про українських героїв, знають, цікавляться політикою.
Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.